Скандальна забудова поблизу станції метро Осокорки у Києві вже вкотре опинилася в епіцентрі уваги мешканців найближчих будинків. Варто було підряднику лише огородити майданчик для зведення майбутнього торговельного центру, як громадськість знову вийшла на протест.
Люди прийшли виразити мирний протест, тому що раз їм сказали, другий раз зняли забор, тут третій, четвертий, тому що вони тут хочуть застроїти, нам нікуди буде ходити, тут должен бути сквер.
Проте миром так і не розійшлися. Недовго вагаючись, розлючені молодики з натовпу кинулися на злощасний паркан. Відсіч їм дали люди в камуфляжі й балаклавах, тож без зіткнень не обійшлося. В хід пішло каміння і димові шашки. Міліціонери відкрито втручатися в конфлікт одразу не наважилися, лише виловлювали окремих людей з натовпу, відправляючи їх до автозаку. Місцеві мешканці впевнені, будівельний майданчик захищали так звані тітушки, найняті забудовником. Деякі ж взагалі угледіли зв'язок захисників паркану з правоохоронцями.
Працівники міліції їх привезли. Їх було десь від 3 до 4 десятків.
Мы подходили несколько раз лично к милиции и говорили: пожалуйста, займитесь, ну, нарушает порядок, разберитесь, пожалуйста. Они стояли, стояли, пока им кто-то не дал команду, они шагом пошли к забору охранять забор.
По вашему мнению, милиция прикрывает бандитов?
Да.
Конечно, конечно, однозначно.
Они были помечены все скотчем, так что.
Водночас один з молодиків заявив, що він за то, підкреслив, що за відстоювання паркану ніхто йому не платив, та навіть представив міліціонерам дозвіл на носіння зброї, але ані представлятися, ані зняти маску не схотів.
З якою метою ви тут знаходитесь? Покажи лицо, покажи лицо.
Очільник київської міліції Олександр Терещук, який прибув на місце подій, ситуацію коментувати не став. Замначальнику Дарницького райвідділу ж слова взагалі не дали. Тим часом вже беззахисний паркан таки зламали. Спорудою діловито займалися юнаки, що, не жаліючи рук, відривали залізні листи. Та навіть коли з огорожею було покінчено, не заспокоїлися. Вирішили визволити затриманих товаришів. Для цього не вигадали нічого кращого, ніж заблокувати проспект Бажана. Тож дісталося і ні в чому невинним водіям. Врешті-решт активістів з райвідділу міліції відпустили, а дорогу розблокували. Але результати акції протесту говорять за себе. Десятки побитих протестувальників, 15 постраждалих міліціонерів, зламаний паркан і жодного конструктивного діалогу.
Складається враження, що активістам діалог взагалі не потрібен, вони не хочуть відстоювати свої права у суді. Проте варто зазначити, що ця забудова як кістка поперек горла не лише мешканцям Осокорків. Придивіться уважно і запитайте самі себе, ви б боролися так завзято з якоюсь забудовою? Ви б самостійно кидалися на міліцію, перекривали б рух транспорту, жбурляли б каміння один в одного? Навколо цієї скандальної забудови два надзвичайно цікавих аспекти. Перший – це, так би мовити, підігріті і накручені мешканці району. Людей активно обробляють через численні спільноти в соціальних мережах, акцентуючи або на незаконності будівництва, або на можливій шкоді. Переконують, що змінити щось можна лише грубою силою. В результаті навіть ті, кому було байдуже на забудову, виходять протестувати.
Повышенная агрессивность, озлобленность в столкновениях обусловлены тем, что мы не видели воочию того, кто призывал нас действовать.
Інший важливий аспект – майже всі пов'язані з забудовами конфлікти протікають за схожим сценарієм. Мешканців збирають ввечері у будні дні. До мирних акцій приєднуються невідомі молодики, які активно розкачують маятник народного обурення. Із сутінками стартують активні дії. Місяць тому та ж забудова, протистояння, стрілянина, мародерство, травми, молодики в масках. У листопаді минулого року кілька днів поспіль тривали запеклі криваві бої на цій забудові. Сценарій той самий, і таких забудов, навколо яких точаться бої, у Києві кілька.
Місцеві мешканці фактично знаходяться у постійній небезпеці через конфлікти, бійки, пожежі поряд з їхніми домівками.
Здавалося, так би мовити, невдоволених мешканців мав би навчити попередній досвід, що силою та зброєю нічого не вирішити, проте люди знову і знову йдуть цим шляхом. Закрадається думка, що протистояння комусь дуже і дуже вигідні. Постає питання, чиї ж інтереси насправді захищають юнаки, які ховають обличчя. Невже мешканців розташованих поблизу будівельного майданчика будинків, чи все ж якоїсь третьої сторони?
Жителей пытаются использовать в целях своего конфликта. Просто кое-кто хочет на этом нажиться. Один человек хочет построить там дом, другие хотят его на этом деле фактически получить с него определенную финансовую компенсацию. Они используют жителей, которые и так защищают свои интересы. Но когда эти люди получат свои финансовые компенсации, то жители останутся один на один с застройщиком, и заранее можно говорить, что они проиграют.